Доброго дня! Знову піднялася тема конфіскації автомобілів у тих, хто п'є за кермом. Так, в странах Балтії така практика є. Але в нас таку практику робити не треба. Кажуть, що тоді всі прокурори, депутати будуть ходити пішки, тому що саме вони п'ють. Ні, не будуть. Не будуть. Будуть ходити пішки ті, хто не може відкупитися і хто не п'є. Ви знаєте, як фабрикується 130-та у нас зараз. Будуть фабрикувати посилено, конфіскувати автомобіль, віддавати його, звісно, не на ЗСУ, ну, може і на ЗСУ. А потім, коли прийде рішення суду, що людина невинна, а автомобіля вже нема. Отак воно і буде. У нас таке робити.